Третього червня для п'ятнадцяти дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, провели дитяче свято в одному із закладів Житомира. Захід організувала Ольга Вишневська, переселенка із Харкова, спільно з благодійним фондом. Учасники свята розважались у ігровій кімнаті та їли солодощі, а також грались із кроликом Ранчем. П'ятикласник Влад, один із учасників свята, переїхав із Луганська до Житомира після загибелі батьків, говорить Софія Музика, представниця благодійного фонду.
Влад це переселенець з Луганська. Так, він з бабусею виїхав, але, на жаль, там втратив своїх батьків. Тому ним опікується бабуся, і наша мета надати цим дітям того, чому, чого їм не надають.
Влад каже, що займається на гуртку з айкідо.
двадцять третього почав. Ну, потім зламав руку. Так що я ходжу з другим білим. Би давно би був би жовтий.
Кожній дитині організатори подарували пакунок із цукерками. Ольга Вишневська каже, дітям-сиротам потрібна увага, а соціально відповідальний бізнес має їм допомагати. Два роки тому жінка переїхала до Житомира і відкрила дитячий заклад.
Свято для маленьких та дорослих.
Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.